Вітаю! Зараз я хочу подивитися капітуляцію Росармії. Що заважає капітулювати Росармії? Об'явити про капітуляцію, забрати всі, вивести війська, скласти зброю, видати полонених, віддати полонених і звільнити територію України, звільнити окуповані всі території. На тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік віддати всі кордони Україні. Що перешкоджає це зробити? В, так, в командуванні є такий план, от поки в них є ця вогнева підтримка, от поки вони можуть тримати вогонь, обстріли робити, то вони сидять. Мож, ну, поки в них є ця змога, поки їм надходить оця фінансування, забезпечить, хоч їм дуже важко і не вистачає, не вистачає, але поки є вогонь, вони сидять на нашій території. Отак, засіли дуже сильно. Але на майбутнє великі сльози будуть лити вороги. Наші військові вийшли в центрі. Буде здійснений захист нашої території, і ворог втратить оцей вогневий контроль, не, не матиме більше сили. І прийде влада України, а ворог буде розбитий повністю. Ну, про те, щоб він с, ну, сам визнав капітуляцію, визнав, що він складає зброю, все ні. Його буде нищено, винищено, він буде плакати, в нього буде пролито багато крові, і це вже буде, ну, тобто, отак, отакий план. Здаватися ні. Тільки наші військові його будуть вбивати і вижинати. Отак.
От такий у них план. Так, і вони, е, саме керівництво буде задоволено тим, що навіть це їхня така маніпуляція, що от, е, вбивайте наших, вбивайте всіх, нам тоді не прийдеться мертвим платити, бо будуть чекати, що треба платити, а так треба, щоб от їх знищили, і їх навіть не будуть забирати, щоб не виплачувати. Отака ще інформація. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Більше немає політичної волі здійснювати агресію в Україні. Більше ворог не може, тікає, збирається геть з нашої території. Заперечую. Більше е, утримувати окуповані території ворог не може. Відходи за кордони України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік перекриваю. І повний контроль над кордоном України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік надається Україні, нашим військовим українцям. Прошу надати всю необхідну зброю для знищення ворога. Перекриваю, перекриваю. Ворог тікає, лякається, складає зброю, опору чинити не може. Де буде повна поразка ворожа. І звільниться територія України від окупанта на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік якнайшвидше разом із Кримом. Буде так. Прийде відновлення, відродження України на цій території. І закон України буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на капітуляцію російської армії. Припиняється вся ворожа агресія, вогневий контроль російської армії ламається, зникає, більше їх ніхто не підтримує, немає ніякого постачання зброї до військових Росії. Вони змушені скласти зброю, припинити опір. Буде так, буде так, буде так. Да буде звільнена вся українська територія на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік разом із Кримом, без втрат для мирного населення і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Закриваю дороги ворожі, закриваю очі, ноги, руки. Вся зброя руйнується.
Не дайте не допомога. Не оснащення, нічого, все зламається. Да буде все сказано, здійснене. Отак. Бач, хочуть їх тут залишити, щоб ми їх вбили, щоб ніхто не повернувся до Росії. Все, дякую за увагу.